Hola, mis amigos! Рада вас знову вітати на каналі UAmiga. Дякую, що ви зі мною. І сьогодні ми розпочинаємо нову тему прийменники та прислівники місця. Одні з вами ми вже знаємо і зустрічали, з іншими зараз познайомимося. Знайомі нам фразочки. Madrid está en España. El libro está en la mesa. Дивіться, en може означати як в, так і на. Madrid está en España. В Іспанії знаходиться. El libro está en la mesa – на столі. Тож можна і так, і так. Ми про нього ще з вами детальніше поговоримо, а зараз новенький вивчимо. Debajo de. Це під означає. Ось у нас тут є мишеня. Зараз не видно, що мишеня, далі воно з'явиться. <laughs> Під коробкою. Debajo de під. El libro está debajo de la mesa. Книга у нас під столом, так? Dónde está el gato? El gato está debajo de la silla. Де знаходиться кіт? Кіт знаходиться під стільцем. Está el periódico debajo de la tele? Чи знаходиться газета у нас під телевізором? Е, так що, е, дивіться, на що ми можемо звернути з вами увагу. Ось я навіть виділю вам debajo de, воно завжди разом. Не можна сказати просто debajo. Зараз виділю вам. Debajo de, іншим кольором. Не можна сказати просто debajo. Завжди debajo de. І далі вже додаєте все, що вам потрібно. Не розривайте, не розкидайте їх отак разом і запам'ятовуйте. Debajo de. Не говори el libro está debajo la mesa. Ось тут у нас не вистачає de. Це важливо. Тож запам'ятовуйте разом не просто debajo, а debajo de, саме отак воно означає під. Давайте вправочку. Телефон знаходиться під ліжком. Щось тут погано видно. Отак спущу. Телефон знаходиться під ліжком, олівець лежить під журналом. Давайте перше. Телефон знаходиться під ліжком. Як буде телефон? Ой, іспанська. El teléfono знаходиться під ліжком. Está. Ми вже знаємо, як буде знаходитися під ліжком. Debajo de, завжди разом, debajo de, під ліжком, ліжко, la cama. El teléfono está debajo de la cama. Олівець лежить під журналом. Як буде олівець, згадуємо. El lápiz, el lápiz лежить під журналом. Лежить – це так само знаходиться, то ми скажемо está під журналом, під debajo de.
Журнал. Згадуємо, як буде журнал. La revista. Ось у нас тут є la revista, ось тут debajo de la cama, el libro у нас тут está debajo de la cama. Тож ми запам'ятаємо разом, думаю, це зрозуміло, наступне вивчаємо. Encima de. Ось у нас миша наша з'явилася, і миша у нас над. Encima de – це над. El sol está encima del mar. У нас сонце над морем. У нас тут з'являється del, і е, del – це у нас сукупність de і el. Encima de, так само як debajo de, не розділяється від de. Воно йде разом. Encima de. У нас мало би бути de el mar. Правильно? De el. El – це артикль, пам'ятаємо. Але коли у нас зустрічається de і el, вони утворюють разом el. Щоб не казати de el і тягнути це е, іспанці його просто зліпили разом і утворилося del. Del – це de і артикль el. З жіночим родом так не відбувається. La залишається окремо. De la. Тому що можна відокремити, коли говориш, це легко. De і легко la сказати. А del треба тягнути і простіше просто скоротити. Тож запам'ятаємо, del – це de і el. Спробуємо з вами вправочки. Люстра знаходиться над кріслом. Як буде люстра, яка висить на горі? La araña знаходиться está. Як буде над кріслом? Encima, encima de крісло. Крісло у нас буде el sillón. Коли ми зустрічаємо de і el, ми їх збираємо разом, і у нас вийде del. Ось у нас було б отак, de el sillón. Так? Але нам треба зібрати їх разом, і вийде del sillón. Трошки зрозуміло? Місяць в небі над містом. Місяць la luna знаходиться está на, в небі над містом. В небі en, в, пам'ятаємо en, небо el cielo, la luna está en el cielo, місяць в небі. Далі над encima de, encima de, е, місто la ciudad.
Ciudad. Encima de la ciudad. І ось те, про що я говорила. Коли у нас el і de зустрічається, у нас del, а коли la зустрічається, легко сказати de la, відокремити, і вони окремо. Давайте далі. Що у нас наступне? Delante de. Delante de точно так само у нас е, разом з de ми його не відокремлюємо. Запам'ятайте, отак, це означає перед. El coche está delante de la casa. Машина перед будиночком. La cortina está delante de la ventana. Ось бачимо delante de, delante de і тут, і тут не відрізняється. Cortina штора знаходиться перед е, вікном. Так? Давайте спробуємо вправочки. Сеньор Гонсалес стоїть перед магазином. Ось у нас. Сеньор Гонсалес. Гон... Гонсалес стоїть, можемо сказати, está, знаходиться так перед магазином. Як у нас буде перед, тільки що delante de, delante de la tienda. Угу. El, а, el забула. El señor, el señor González está delante de la tienda. А, зараз ми з вами отак зробимо, щоб може не поміститися. Далі. Диван знаходиться перед телевізором. Ось тут ми бачимо. Як буде диван? А, тут знак запитання. Як запитати, чи диван знаходиться перед телевізором? Як запит... буде диван? Згадуйте. El sofá. El sofá está, наголос не забула, está перед телевізором. Delante de. Delante de. Телевізор. Як буде телевізор? La tele. El sofá está delante de la tele. Delante de, не забуваємо, разом з de. У нас будуть такі частиночки, коли у нас зі словом обов'язково йде або de, або en, або a. Тож треба запам'ятовувати такі частиночки разом. Наступне, що у нас detrás de. Detrás, у нас тут є наголос не detrás, а detrás de, це позаду. La chaqueta está detrás de la puerta. Курточка у нас знаходиться за дверима. Está el bolso detrás de la silla. Чи знаходиться у нас сумка за е, стільцем? І так, detrás de, як і все те, що ми вчили до цього, разом із de.
У нас е, вимовляється, <laughs> пишеться, не забуваємо оце de. Дуже багато чую, що його забувають. Detrás de. Отак і запам'ятайте, і все. Давайте спробуємо вправочку. Сад знаходиться за будинком. Сад у нас el jardín знаходиться. Está за будинком. Detrás de, detrás de і будинок la casa. Угу. El jardín está detrás de la casa. Молодці. Думаю, це зрозуміло, треба просто вивчити і запам'ятати. Ви потім заново передивитесь, випишіть собі це все, малюйте малюночки і запам'ятаємо. Праворуч, a la derecha de. Також a la derecha de ми запам'ятаємо це разом. Не розриваємо, коли ми кажемо, де знаходиться щось, у нас буде a la derecha de, або ліворуч, ми зараз про це поговоримо. Отак разом його і запам'ятаємо. El dormitorio está a la derecha de la cocina. Ось dormitorio, спальня, знаходиться праворуч від кухні. Está a la derecha de. Бачимо, нічого не випадає. Paula está a la derecha de Ricardo. Ось тут, коли я вибирала картинку, що Паула праворуч від Рікардо, у нас з чоловіком виник спір а, з приводу, як дивитися, де праворуч. Якщо ми дивимося на фоточку, то може логічніше, як тут треба було помістити Паулу сюди. Але ось ж його права рука, і це типу дзеркальне відображення, то так праворуч. Це з якого боку і як ми дивимося на цю картинку. Це його права рука, тому праворуч від, від нього. Але якщо ми на цю картинку дивимося, то праворуч у нас тут. То кожен скажіть, коротше, як правильно розуміти цю картинку, бо кожен дивиться по-різному. Для когось праворуч це як тут, для когось хтось розуміє, що це дзеркально, і розуміє, що праворуч це ось тут. Виник спір, пишіть там, чи правильно я розмістила картинку, на вашу думку, як бачите ви. Ну, думаю, якщо це його права рука, то, напевно, правильно. Paula está a la derecha de Ricardo. Пробуємо записати. Картина висить праворуч від вікна. Як буде картина? El cuadro. Cuadro. Навіть якщо висить, у нас буде está. Праворуч. A la derecha de. A la derecha de. Вікно. La ventana.
І у нас вийшло el cuadro está a la derecha de la ventana. A la derecha de не розірвали, і то є добре. Зараз знову зменшу. Так. Стіл стоїть праворуч від холодильника. Ось у нас стіл праворуч, ось о картини у нас були праворуч від вікна, а тут у нас стіл праворуч від холодильника. Як буде стіл? А, у нас запитання взагалі, да? Давайте так. Está la mesa a la derecha de, a la derecha de la е, nevera. Холодильник у нас nevera. Nevera. І що у нас вийшло? Está la mesa a la derecha. Да що ж в мене О постійно? A la derecha de la nevera. Está la mesa a la derecha de la nevera. Так, молодці, вийшло. І давайте ж у нас зліва ще є, так? A la izquierda de. Зліва у нас буде a la izquierda de. Ось у нас мишеня зліва. То читаємо приклади. Las tiendas están a la izquierda de la escuela. Tiendas – магазини, знаходяться ліворуч від школи. Ось у нас школа і зліва магазини. Las tiendas están, бо їх багато, a la izquierda de la escuela. El baño está a la izquierda de la puerta. Baño – це туалет, це приміщення там, де просто туалет, а cuarto de baño – це приміщення, де є і туалет, і ванна, і душова, і умивальник, і все, що вам треба для повного щастя. То ми про туалет зараз говоримо. El baño está a la izquierda de la puerta. У нас туалет знаходиться праворуч від двері. Це якщо вам хтось каже, куди треба сходити, куди ви можете сходити в туалет. Де знаходиться кафе? Давайте спробуємо е, зробити вправочку. Де знаходиться кафе? Наше нове слово ¿dónde está el café? ¿Dónde está el café? Давайте одразу зменшу, бо зараз не влізе знову нічого. ¿Dónde está el café? El café está ліворуч від пляжу. Кафе знаходиться ліворуч від пляжу. El café está a la izquierda, izquierda de, a la izquierda de Прав... Дивлюсь, чи правильно написала. Izquierda. Ось так. El café está a la izquierda de uh, la playa. ¿Dónde está el café? El café está a la izquierda de la playa. Наступне. Сильвія знаходиться ліворуч від Мануеля. Сильвія, ой. Сильвія está ліворуч. A la izquierda de, a la izquierda de, izquierda de Manuel. Silvia está a la izquierda de Manuel. Так, вийшло. Е, справа a la derecha de, зліва a la izquierda de. Е, це вам допоможе, якщо ви хочете спитати десь е, шлях, куди вам треба йти, куди ви хочете попасти, і вам пояснять, або ви можете комусь пояснити, де що знаходиться, то, думаю, це дуже корисна тема. Дивимось е, з приводу, ще раз нагадування, з приводу del. Debajo de la mesa, з артиклями жіночого роду воно не е, зливається. Detrás de la puerta. Угу. Debajo de – це під, detrás de – це позаду, за двер'ю, так? З la ми не поєднуємо, але коли ми зустрічаємо de і чоловічий артикль el, то ми одразу їх зливаємо, щоб не було de, el, е, щоб ми не екали багато. Тому ми збираємо del. El perro está debajo del sillón. Під кріслом у нас, так? Debajo del sillón. Los fotos están a la derecha del reloj. Фотографії знаходяться праворуч від годинника, так? Los fotos están a la derecha del reloj. Добре, і ще одна вправочка. Хлопчик стоїть за деревом. Як у нас хлопчик буде? Згадуємо. Таке знайоме слово. El chico. Ой, чого чоко? <laughs> El chico está. Е, як буде за? Тільки що казали. Detrás de. Detrás de. Як буде дерево? Árbol. El árbol. У нас зустрічається el, то ми його з'єднуємо з de. Del Árbol. Угу. El chico está detrás del árbol. Картина знаходиться ліворуч від полиці. El cuadro está ліворуч. A la izquierda. Де, як буде полиця? El estante. То ми знову збираємо del estante. Estante. Ось так. El cuadro está a la izquierda del estante. Я думаю, це зрозуміло трошечки. У нас буде продовження цієї теми на наступному урочику. Поки ви вивчаєте ось це, думаю, ви запам'ятаєте. Будемо, почитаємо потім текстики, і все у нас вийде. Тож, зустрінемось наступного уроку. Підписуйтесь, ставте вподобайки,пишіть коментарі, я це дуже люблю. Ви робите мене щасливішою. Тож, гарного вам вечора, бувайте!